Для мене прапор – це символ нашої нації і це пам'ять про тих хлопців і дівчат, які йшли в бій і які віддавали життя за цей стяг.
Для мене прапор асоціюється з свободою нашої держави, нашої єдності.
Це величезна гордість, символ нашої гідності і нашої незалежності.
Це віра в перемогу, це гордість за свій народ і пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу землю.
Коли я їду безкрайніми степами, я бачу золоте поле, синє небо, я згадую прапор.
Це символ того, що можна щось сказати вголос, що можна бути собою.
Той символ, який об'єднав всіх нас на початку повномасштабного вторгнення.
Це кольори, під якими ми рятуємо людей, захищаємо та допомагаємо. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.